Це просто жахливо. Але я це роблю. Вони вплинули дуже сильно на моє життя. І це дуже сильно бісить. І я так хотіла їх купити, і воно буде горіти в мене на волосі. Я, звісно, міс удача. Проаналізуємо. Вітаю вас на каналі Anastasiia Marchenko. І сьогодні я вам покажу свої б'юті-покупочки. І почнемо ми з магазину Notino. І що я там купила собі? До речі, сьогодні я записую звук нарешті на свій новий мікрофон, який я отримала на Новий рік. Так що сьогодні ще одна новина. І перше, що я хочу відкрити, це подаруночок. А давайте не подаруночок спершу, тому що подивіться, який велетенський просто подаруночок вони мені положили. І цей подаруночок я отримала за покупку ось цих двох продуктів від фірми Revolution. Перше, це такі дуже цікаві масочки для губ моїх, патчі для губ, щось типу такого. Так як в мене зараз дуже сильно сохнуть мої губи, і я купую собі такі масочки іноді, бо вони реально допомагають мені якось дуже швидко зволожити мої губи. Раніше я не бачила в них сенсу, але раніше в мене і не було таких ранок на губах. А зараз, можливо, через те, що я постійно користуюсь блисками, і воно впливає на те, що в мене тепер не можуть існувати губи без цих всіх зволожуючих штук. Але добре, цю зиму я так проживу, а потім уже експерименти. У мене зараз немає часу ставити експерименти і перевіряти взагалі, що саме на це вплинуло, і чи правда, якщо я не буду користуватися якимись бальзамами, то воно в мене пройде. Воно, знаєте, дівчата так іноді роблять експерименти, типу, що кремами користуєшся, і в тебе прищі. Ти кремами не користуєшся, і все проходить. М? От і теорія заговору. Блін, тяжко відкрити. От я вирішила собі купити таку величезну пачку патчі. Я вперше побачила такий формат великий цих масочок. Мені здається, що це дуже класно. До того ж, вона коштувала що триста п'ятдесят чотириста гривень, і виходить, що тут тридцять штук їх. Одна штучка за десять гривень. Як не крути, це класна ціна. Це бюджетна ціна. І відкриваємо. Я так трималась, щоб їх не відкрити, чесно кажучи. Дуже сильно. Ой-ой-ой-ой-ой. Однозначно, ми ставимо плюсик за ось ці щипчики. Ними буде дуже зручно брати. А, а чим ще можна брати патчі, правильно? Ну, паличкою такою, але це ж інше. Ну, я люблю щипчики. Вони без вирізу для рота, але я помітила, що з вирізом для рота воно сповзає якось і не зволожує так добре мої губи, бо я не можу контролювати, коли воно ось тут повзе вниз. Боже, але прикольно, я їх з собою візьму в гори, і ми їдемо в гори, у нас буде дванадцять людей. Шок! Уявляєте? дванадцять людей, і серед них сім дівчат. Можливо, я якось один раз запропоную всім зробити масочки. Один раз. Представляєте, це сім масочок. Так, давайте їх проаналізуємо. О! Як цікаво. По-перше, вони дуже тоненькі. Ого! Вони набагато тонші. Ого! Вони тонші реально, ніж оці звичайні масочки по тридцять гривень десь у нас продаються в таких магазинах, як Росман. І це такий ж самий магазин, як Єва, наприклад, в Україні. І ось ці патчі від Revolution, вони набагато тонші.
Вони набагато тонші і запах дуже легкий, приємний, дуже легенький, такий трошки запах сакури, <laughs> я би сказала. Хоча я не знаю, я ніколи не нюхала сакуру, чи нюхала сакура, не знаю. Може, тут в Вроцлаві десь я бачила сакуру? Ой, хороша. Ну, можливо, навіть добре, що вона така тоненька, можна буде на якийсь більш швидкий час, на кожен день. Якщо ті масочки з Росману, вони розраховані, щоб один раз купили і сильно зволожили свої губи, то тут, мені так здається, що це типу зволоження на кожен день. Подивимося. Блін, а воно не розільється в мене? Чи вийде в мене взяти в подорож? Хоча ми на машині їдемо, тому я думаю, що можна буде запакувати так, щоб воно точно не розлилося. Другий продукт я купила спеціально, щоб отримати подаруночок. Це блиск, він коштував приблизно двісті п'ятдесят гривень. А, це нічна маска для губ. О, Боже, яка ти молодець. В форматі блиску, яким я зможу користуватися завжди, коли захочу. О, дивіться, який гарний. Клас. Ого! Він такий прикольний, виглядає так гарно, прямо дорого. Круто. Боже, вау! У мене вперше, у мене завжди такі тоненькі ці всі палички були, а це прям такий м-м-м, босє, cute. Давайте я трошки нанесу на губи. Угу. Воно на масло похоже. Хм. Я люблю блиски дуже жирненькі, прям такі не рідкі, бо масло це воно більш консистенція рідка. Я люблю більш такий гелевий, гелеву, напевно, консистенцію, коли воно заповнює прямо мені всі вуста, як крем такий лягає, не знаю, на вуста, <laughs> на мої. А, і запах. Я взагалі не відчуваю. А ні, якісь тропічні фрукти віддалено не відчуваються. А здається, можливо, це манго? Так, манго butter. О, вау! Я все зрозуміла по запаху, уявляєте? Коротше, я буду тестувати і на пустих баночках ми будемо розбирати. Запрошую вас подивитися моє останнє відео про пусті баночки, якщо ви пропустили. Якщо не пропустили, то продовжуйте дивитися це відео. <laughs> Взагалі, звісно, лучше продовжити дивитися це відео, а потім вже йти дивитися пусті баночки. Давайте відкриємо подаруночок, який я отримала. Ой, якби ви знали, як я трималась, щоб не відкрити цей подарунок. Я три рази сідала отак і думала відкрити. І три рази я зупинялася. І все, що я зробила, це ось так потрогала і подумала, що, скоріше за все, тут є палетка, бо тут щось є цупке, тут є щось м'яке, можливо, це якась пов'язка на голову. Ніяких помадок тут точно немає, бо я не відчуваю ніяких таких продовгуватих штучок. Давайте відкривати! Нарешті я дочекалася! А сьогодні ми ще будемо відкривати з вами AliExpress розпаковку! Тому підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступне відео з AliExpress розпаковки. Це буде офігенне відео, тому що я зібрала там дуже круті покупки, які я буду брати з собою на лижний курорт. Зимові такі будуть покупки. Цих всіх трендових речей, шапки усі, якісь пухнасті і... Коротше, підпишіться на мій канал, щоб нічого не пропустити. Як це відкрити?
Боже, як я чекала розпакувати цей подарунок. Там капець скільки всього. Я ще не дивлюся, але, можливо, ви вже щось бачите. Тут продуктів на шістдесят п'ять злотих. Я купила покупок на шістдесят п'ять злотих, і вони подарували мені продуктів на шістдесят п'ять злотих. Там що, коректор? Коротше, розпаковуємо. Я в шокі. Що? Вони мені цілу коробку косметики вислали в подарунок. Це мені подобається. Я це замовлення склала перед Новим роком. Так. А це ще що? О боже, що це за жах? Це, це що? Так як я і думала, пов'язка на голову, тільки чому вона така жахлива? Вони, я впевнена, що не продавали цих пов'язок і могли би зробити якусь гарну. Знаєте, що вона була або вся золота, або вся рожева, або вся вон синя, якщо їм хочеться. О, зато ця коробочка дуже прикольна. Можна буде, типу, як косметичку використовувати для кістей, точно! Хоча в мене є для кістей. Для старих кістей, точно, можна буде їх заховати. І вони будуть в зоні очікування. О, так, оця штучка прикольна. Можна буде щось тут переховувати. Або якісь олівці старі свої, якими я рідше користуюсь. Це жах. Це піздець. Мені взагалі це не подобається. Це що таке? Боже. Далі. О, блін! Реальна палетка. Ще й такі кольори, які я недавно купила. Могла би не купувати пару місяців назад. Ні, ну все одно дуже приємно, що вони мені зробили такий подарунок. Вона ще така маленька, мініатюрна, клас. Це капець. Це всі кольори, якими я користуюсь. Це всі кольори, які мені треба були. Блін, але це набагато компактніше. І вона буде мені набагато зручніше в якійсь подорожі і так далі. Я можу її скрізь себе брати, бо вона малесенька, подивіться. А та теж у мене, вона така довга, я взагалі не люблю довгі і великі палетки. Хоча від Анастасії Беверлі Хіллз... Стоп. Якої Беверлі Хіллз? Анастасія... Блін. В будь-якому випадку я хотіла сказати, що в календарі мені попалась дуже велика палетка. Я не очікувала такої великої. І такі великі я навіть не дуже люблю. Але від Анастасії радісно отримати будь-яку палетку. Ну, це класні кольори. Чи її можна купити, цікаво? І реально, дівчатки, мені вислали консилер. Дійсно класний подарунок. Прямо я в шокі. І тіні класні подарували. Ще коректор. Я, правда, не знаю, чи він мені підійде. Взагалі, я не знаю, як вони вирішили подарувати, типу, всім однакові консилери. Краще би вже подарували контурінг. Він хоч більшій кількості людей буде пасувати. А з консилером угадати набагато тяжче. О, але така класна баночка, він такий приємний, прямо тут силиконова чи що, кришечка матова така. Так, який колір? Боже!
Сердечко тут на паличці, боже, на аплікаторі. Ой, це мило. Подивлюся, як мені колір цей до обличчя. Можливо, я його буду використовувати в деяких місцях як тоналку. Мені подобається все одно цей подарунок. І все одно я точно буду ось цю палетку брати з собою в подорожі. А ось цим я буду, якщо що, замальовувати якісь недосконалості на обличчі. Все, топ. Ну, класно, що я з вами розпакувала, правда? Я рахую, що це класний подаруночок був. Як не крути, це супер подарунок. Ось це, звісно, какашка. Нам таке не подобається. Мені то точно. Далі я собі купила масло для волосся, я його ледве знайшла, якщо чесно. Зараз Kerastase чомусь вирішили поміняти свою коробочку, зробити її eco-friendly. І після того, як вони зробили eco-friendly її, вони вплинули дуже сильно на моє життя, тому що баночка тепер містить в собі не сто мілілітрів, а сімдесят п'ять. А коштує на сто злотих дорожче. Я в ахірі. Типу, мало того, що вона дорожче, так ще й вони забрали двадцять п'ять мілілітрів з баночки. І, і я в шокі. Я ледве знайшла от таку стару версію Kerastase. І я не знаю, що я буду далі робити. Можливо, я зміню масло на якесь інше, тому що три тисячі гривень за сімдесят п'ять мілілітрів масла, я в шокі. Хоча воно мені наскільки <laughs> подобається, що я, бачите, як шукала собі, де замовити ось такі баночки сто мілілітрів. Чому мені подобається це масло? Бо воно робить волосся дуже шовковим. Розкажу вам таємницю, що я дуже люблю мити волосся перед сном і лягати з мокрою головою. Я знаю, що це дуже шкідливо, я знаю, що це просто жахливо, я знаю, що так робити не можна, але я це роблю. Типу, я собі помила волосся, нанесла так на вологе волосся і лягла спати. А зранку я просинаюся, і волосся м'якесеньке, і таке дуже гарне, і дуже шовковисте. Мені сказали в перукарні, що якщо я буду наносити масло на мокре волосся і сушити його, то тоді воно буде горіти в мене на волосі, чи щось типу такого. Я подумала, ні, не треба мені таке. Коротше, дівчатки, я не знаю. М-м-м, який в мене продукт далі? Пам'ятаєте цей хайп над ампулками Lador? Я пам'ятаю, я так хотіла їх купити, я так хотіла собі цей ефект вирівняного ідеального шовкового волосся. Я думала, що, боже, можливо, воно мені справді так допоможе і зробить з Хагрида щось більш вишукане. Це були ще студентські роки мої, і я не могла знайти в Вроцлаві, де купити їх. В Польщі взагалі онлайн я просто не могла знайти, де купити ці ампулки. А тут я щось зайшла на Notino і бачу ці ампулки, я думаю, боже, невже вони вже і у нас є? Як давно цікаво.
І давай-ка я їх куплю і спробую. За сорок злотих я купила ось таких чотири ампули, які я буду наносити собі на волосся. Боже, але воно таке прикольне. А, і чому я ще вирішила саме зараз їх купити? Тому що я їду в подорож, і це буде дуже зручно взяти з собою такий догляд за волоссям. Виглядає воно, звісно, дуже cute. Воно таке, типу, миле. Мені взагалі дуже подобаються всякі продукти, коли одна порція отак виділена, хоп, одна порція. І це все дуже сильно для мене cute, і дуже мені подобається таким користуватися. Я думаю, що ви також таке любите. Тому мені подобаються оці всі якісь міні-подаруночки. О, і також мені дуже подобається ось така маленька bioderma. Це міцелярна водичка, яка поїде зі мною у відпустку, і я буду нею змивати свою косметику. У мене є така баночка, але вона зіпсувалась дуже сильно, їй вже десять років, десь вісім років. Я постійно відкриваю ось цю кришечку і наливаю з великої баночки міцелярку сюди. І тепер в мене буде оновлена баночка. У мене там уже кришечка зламалась в минулій. І нарешті в мене буде нова. Також я купила свої улюблені щітки від Curaprox. І при покупці цих двох щіток мені дали третю в подарунок. М. Я, звісно, міс удача. У мене постійно все так продумано, бачите? Я це люблю, я це люблю. Купила я також тоналку від Estee Lauder, бо мені моя минула від NARS не дуже сподобалась, і я вирішила повернутися до цього начала, до того, що мені найбільше подобалось за весь цей час, до того, що мені на сто відсотків підходить, тримається і робить мою шкіру просто як з обкладинки. Це мій улюблений тон, і якщо що, якщо ви вагаєтесь, брати, не брати, спробувати, не спробувати, точно спробуйте. Так, він такий досить міцний. Я його часто мішаю з сі сі кремом і так, знаєте, пів на пів і наношу на обличчя. Воно тримається чудово, мені підходить і це все подобається. Якщо мені треба міцніший, щоб воно трималось цілий день, то я малююся просто цією тоналкою. От сьогодні, наприклад, я якраз змішала з сі сі кремом. Класна тоналка. Якщо ви хочете спробувати, спробуйте. А тепер покажу вам свій улюблений дезодорант, який зараз у мене зайняв перше місце, я його постійно купую, тому я вже його вам мільйон разів показувала. І дали мені ще три пробника шампуню від L'Oreal. Ось, я, до речі, косметичні пробники дуже люблю. Від Мадара, <laughs> як Мадейра. О, прикольно. Вони дали мені два пробники тоналки, і саме цікаве, що два різних кольора. Це прикольно. Мені це подобається. Лайк. Ставимо лайк. Ага, з цим ми закінчили. Ці губки я дуже сильно хочу спробувати, я їх точно буду пробувати дуже швидко. Перший коли ночі. В салоні, в своєму улюбленому, в якому я фарбую волосся. Називається він Revival. Боже, надіюсь, я правильно сказала. Просто вам додам його в інстаграм. Я у них постійно фарбую своє волосся. Я в них купила собі подарунок на Новий рік. М-м-м, І це термозахист від Brae. Це дуже класна фірма, дуже популярна і дуже професійна. Ви часто можете зустрічати в салонах догляд, таку процедуру доглядову по волоссю від цієї фірми Brae. Цей термозахист іде зволожуючий, і власниця салону мені порадила і сказала, що вона сама цим користується, тому я обрала його. Тим більше тут у двісті шістдесят мілілітрів. Від його вистачить надовго, не дивлячись на те, що ціна така досить висока. Купити його можна тільки в салонах, тому я не знаю, чи можна десь на просторах інтернету. В Польщі то точно не можна. Інший продукт – це... Ви знаєте мою історію тестування лаків для волосся. І я далі це продовжую робити. Вирішила собі купити ось такий супердорогий, але він так файно пахне, це так приємно. Ним так приємно користуватися, я сьогодні ним користувалася, і це просто насолода була. Він дуже-дуже класно пахне тропічними фруктами. Солодкими такими тропічними фруктами. Можливо, навіть знову манго. Не знаю, чим він пахне. Просто написано, що він гарно пахне. І це правда. Я його купила, бо я хочу виявити, чи є якась різниця між дорогими лаками та дешевими. Чи взагалі варто купувати якийсь дорожчий лак для волосся, щоб структуру не пошкодити волосся, чи взагалі можна від Syoss купувати і не паритися. Тому я так <laughs> зараз вирішила все-таки купити за сто тридцять дев'ять злотих. А-а-а! Ну, така покупка. Але знаєте, мені наскільки приємно ним користуватися, що воно вже мені окупилося. Бо я от сьогодні і вчора ним користувалася, на Новий рік я собі робила також зачіску. І воно мені прямо, ну, офігезно. Він має приємний запах і взагалі використання. Дуже гарно фіксує волосся і не відчувається взагалі на ньому. Але для мене найголовніше, щоб воно не руйнувало мою структуру волосся. Якщо воно не буде на це впливати ніяк, то тоді нащо взагалі переплачувати за такий дорогий формат, якщо я можу купити п'ять чи шість бутилочок звичайного лаку для волосся. Тому будемо тестувати і зрівнювати дорогий сегмент і дешевий сегмент. І вирішувати, чи варто взагалі купувати якийсь дорожчий сегмент. Що ще подарували мені в моєму цьому салоні? І ще таку резиночку. І ще вони подарували мені масочку, але масочку для губ, до речі. Я така, о, вау! І саме тому я витримала, щоб не скористатися і не відкрити ось цю масочку до розпаковки офіційної. Бо в мене була масочка з салону Revival. І в мене було чим закрити ось цю потребу в зволоженні. Так, резиночка класна, це класно, це є. В Зарі я купила, до речі, також тут є трошки косметики. Ну, не косметики, більше така кісточка, якою я вже покористувалась на Новий рік, я наносила собі бронзатор. У мене є такий бронзатор від Sol de Janeiro, він такий з блискітками, дуже гарний, сяючий і бронзуючий мою шкіру. І мені так подобається ця кісточка, вона прямо для тіла, уявляєте? І я прямо так чух-чух-чух-чух собі шийку, декольт. Воно таке зручне, і воно зараз на знижки, я його купила. І взагалі-то я купила собі багато чого на цих знижках, але я все повернула, тому що мені нічого не сподобалось вдома. Я така думаю, капець. Ага, блін, вони такі Кончені. Я дуже злюся на Зару, тому що вони вирішили чомусь, що я маю сама платити за повернення. Вони взагалі якісь дуже наглі. Але по факту в Зарі не можна платити кур'єрові, наприклад, за замовлення. Ти маєш оплатити тільки онлайн, і ти маєш обов'язково мати гроші на банківській карті. І це дуже сильно бісить. А тут вони ще й вирішили за доставку брати гроші. Це я купила без знижки. Носочки, подивіться. І вгадайте, на що мені такі носочки? Правильно, на лижі. І вони будуть такі прямо дуже теплі, теплющі, вони такі жирненькі. <laughs> Такі, як мають бути. О, вау, дивіться, Zara Sky. М-м-м. Ой, як гарно виглядає, вау! Дивіться, як воно гарно. Я подивилася, просто вони коштують вісімсот гривень. Наприклад, тому ж Ойшо носки такі коштують тисячу гривень. І там такий хуйовий склад. Вибачаю, сьогодні я така матюклива, не знаю, що зі мною. Там дуже поганий склад. Тут також не найкращий склад, але я взагалі не можу знайти, де там склад написаний. Але я якось собі проаналізувала, що ось ця покупка буде набагато краще в Зарі. І купила собі, і дуже задоволена. Ось це зі мною їде в відпустку. А що ще я хотіла показати? А, канцелярія. Я купила собі блокнот один. Ось такий мені сподобався на знижці за сто п'ятдесят гривень. Такий гарний, дуже стильний. Найбільше мені подобається те, що тут будуть відриватися листочки. Він такий, бачите, в полосочку. Я буду тут відривати листочки, і це буде дуже зручно. Потім в якийсь момент він у мене повністю закінчиться, і я викину. Це такий подарунок собі. А ось це у нас буде в горах. Ми їдемо в Альпи. Спойлер! І я запропонувала всім зробити конкурс. Я побачила в інстаграмі, коли всі обмінювались подарунками. І так, коротше, там буде такий конкурс. Я думаю, можливо, ми знімемо Reels і покажемо. Або просто сторіс покажу. Тому підписуйтесь на мій інстаграм також, щоб нічого не пропускати. Бо там я, звісно, пошвидше все показую, розказую і взагалі про свої стани якісь можу побільше розповісти. Я купила такий презент для учасників нашої гри. Блокнот. Боже, але, ну да, прийдеться відкривати. Але дуже обережно треба. Я сама такий дуже сильно собі хочу, але я просто розумію, що треба раціонально підходити. Можливо, я його виграю. <laughs> Я би дуже хотіла виграти свої подарунки, це правда. І це такий дуже класний планер. Подивіться, як він, звісно, стильно виглядає, правда? Боже, але дивіться, він такий стильовий. Це просто вау. Я не знаю, чи всі оцінять його. Може, ніхто не оцінить його, може мені його собі залишити. Ой, але він мені дуже подобається. Бля, але мені здається, що хтось може не оцінити ось цю необробленої сторони, наприклад. Такий подумає, бля, що це таке, що це Настя подарила? Мені подобається тут цей момент, не розділено по датам нічого. Ти сам вибираєш місяць Обводиш, обираєш дату, також обводиш, і обираєш день тижня. І записуєш собі план. Це вау. Я не знаю, як вони це придумали. Це дуже круто, це дуже зручно. Можливо, я собі його куплю, можливо, мені собі замовити. Це реально дуже зручний, дуже класний формат. І мені здається, що такого я взагалі ніколи не бачила. Точніше, мені не здається, я знаю, що такого не бачила. Для більшості буде дуже зручним такий формат. І це буде в нас розігруватися серед друзів наших. І останнє, що я покажу, це подарунок, який мені зробили на корпоративі мого хлопця. Одна з колективу дівчина. Ну, я з нею, вона просто одна з найперших, і я її вже дуже давно знаю. І це взагалі другий корпоратив в їх історії. І от на другий корпоратив мені подарували подарунок. Тайний Санта до мене не приходить, бо все-таки я не прямо, ой, як команда. Але в цьому році мені зробили такий презент. Я хочу розпакувати також в цьому відео його. Ні-ні-ні, я розпаковувала, вже дивилася прямо там. Я відкривала подивитися. Дівчинка, її звати Ксюша, вона дуже хвилювалася, щоб мені сподобався запах. Але мені він сподобався. Ми з вами, до речі, розпаковували в адвент-календарі цю свічку, і я її так розпробувала вдома. Он вона в мене там горить. Вона мені прям дуже сподобалась. Я її палю не тільки в ванні. Вона, точніше, взагалі я її в ванні не палю. Я її палю ось тут. І вона мені дуже гарно пахне. І тут в наборі в мене є така свічка велетенського розміру. Бо бачите, в мене там набагато менший, половину менше вона попалась мені в календарі. А ось це звичайний класний великий формат. Мені вже дарували свічку від Rituals з іншим запахом, і її дуже надовго вистачає. Тому це моя така радість, я люблю свічки від Rituals. До того ж, нам подарували ось такий велетенський, не нам, а мені. Але ми будемо разом користуватись моїм хлопцем. Ось такий величезний аромат, дифузор, як це називається? Для дому. М-м-м. І він прямо дуже великий. Я думаю, його вистачить також надовго. І сьогодні я це поставлю після того, як ми розпакували з вами. Ну, я вже потім, після відео, після закінчення цього відео, все зроблю. І здається, що це кінець. Ну, це навіть не здається, а реально кінець. Напишіть мені в коментарі, чи сподобався вам звук відео, чи вам краще з цим мікрофоном, чи ні. Я надіюсь, що він набагато краще, ніж був минулий. Надіюсь, що вам сподобалось це відео. Якщо сподобалось це відео, також пишіть мені в коментарях. В коментарях можете написати, чим ви користувалися з цих всіх продуктів, що вам подобається. А головне, напишіть про мікрофон. Мені дуже цікаво буде, як вам звук. Чи правильно його вже налаштовую. Я вчора ввечері хвилин тридцять-сорок розбиралася, як його підключити. Хоча там нічого такого ніби складного, але в мене все одно не виходило. І дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатись на мій канал. Цілую, обнімаю і па-па! До зустрічі! Не забувайте підписатися і чекайте відео про AliExpress.
Я записую на свій новий мікрофон звук. Надію, що цей мікрофон мене не буде підводити, так як підводив мене мій минулий. До речі, мені так страшно зараз якось гучно говорити, бо цей мікрофон має бути дуже чутливим. І я надіюсь, що навіть без шумоподавляючого вушка ви мене дуже добре чуєте. То був матюк.